Друзі мої, я вас всіх вітаю на своєму каналі. Вітаю з тим, що нас з вами 131 підписчик. Дякую вам усім, що ви всі підписуєтесь на мій канал, що вам цікаве мої відео. Задаєте дуже багато питань. Я в сьогоднішньому відео постараюся вам відповісти на всі ці питання. Дякую за підтримку, коли померла наша зефірка. Мене дуже всі підтримали. Я вам дуже дякую. Дякую, дякую. Сьогодні ми з вами вийшли погуляти. Погуляємо зараз з нашими дівчатами. Погода добра. Дякую вам усім, що ви всі з нами. А ось наша рябінушка. Вона трішки застоялася, щось у неї заболіла ножка. Ну, то я думаю, що все пройде. Сьогодні гарна погода на вулиці. Трішки зараз сипе сніжок. В обід ми дівчат наших вже подоїли, понапували малишню нашу молочком. Ну і зараз з півгодинки погуляємо з Рябіною, а потім все ж таки хочу попробувати погуляти з Карамелькою. Не знаю, це буде перша наша прогулянка, як вона відреагує. Чоловік мій поїхав по справах, дома нема, то не знаю. Це, як то кажуть, дуже ризикована справа піти з нею, вийти, навіть вийти ще із сарая в перший раз. Ну то таке діло. А зараз, коли ми гуляємо з Рябіною, я трішки хочу вам розповісти про свою сім'ю, про своїх дітей, завдяки кому і для кого ми працюємо і тримаємо таке велике господарство. Я маю трьох діточок, доньку і двох синів. Донька в мене вже доросла, донька у мене вчиться вже, а хлопці ще школярі. Але хлопці мені дуже-дуже вдома допомагають, допомагають по господарству, допомагають також інколи приготувати вдома поїсти, поприбирати, ну, як усі діти. Усіх дітей ми привчаємо до праці. Праця наша нелегка, але жити якось треба. Кожна дитина, як ви всі знаєте, хоче і печеньку, і хоче і цукерочку.
Але для цього треба нам попрацювати. Хлопці у мене однакові, тобто у мене двійня. Антошка і Андрюшка. Вони інколи бувають у нас в кадрі, але поки вони стісняються, сказали: "Мама, не треба". Андрюха мені дуже допомагає робити відео, він монтує мої відео. Ну, ось так. Чоловік мій теж на даний час вдома зі мною. Господарство велике, як ви бачите, то треба допомагати нам і вдома. Ну, якось так, друзі мої, все добре. На базар ми їздимо, вивозимо молочну нашу продукцію. Дякувати Богові, вже роздоїлася наша рябіна. Рябіна у нас розстелилася 24 грудня, вже майже місяць після отелу у нас. То на зараз вже доїться непогано. Непогано. Карамеля у нас вже також краще себе почуває, в смислі, що сходить у неї пухлина. І добре сходить на вим'я. Самостійно ми тільки доїмо і масажуємо, більше нічого я не застосовувала, ніяких мазій, ніяких уколів, ніде нічого, тому що післяпологова пухлина на виміні — це фізіологічний нормальний процес, як кажуть усі ветеринари наші. Ну, то так. Травички нема, січень місяць, але трішечки походити можна, щось ще й пощипати можна. Ото такі діла, мої любі друзі, на сьогоднішній день в нашому господарстві. Ось, друзі, я прийшла до нашої карамельки. Я вам обіцяла, що буде відео, ми підемо з нею на прогулянку, але карамеля наша не схотіла навіть виходити із сарая. Насипали ми їм бурячків кормових, ось вони доїдають. Щось карамеля вже наша, мабуть, наїлася, да, карамеля? Усім ось, дівчонки наші, привіт-привіт, да? Помашем їм усім вам вушками і рожками, да, дівчатки?
<laughs> Глядачі, я вас усіх дуже люблю. <laughs> Вибачте за шутку. І ще покажу вам вим'я нашої карамелі. Як я вам казала, вже пухлина у нас зійшла. Ось, щоб ви усі бачили, що все набагато краще стало вже у нас. І ще зараз я читала дуже багато коментарів під своїм відео, де ми купили нашу карамель. Розповім вам, це місто Дніпро, молочно-виробничий комплекс Єкатеринославський. Я під відео напишу номер телефона, щоб можна було туди подзвонити. Звуть цього чоловіка, його номер телефона Віталій Миколайович. Він вам усе розповість, розкаже, задавайте питання, дуже гарна людина. Дякую йому. Нас зустрічали, нам все розповіли. Так що, друзі, телефонуйте, запитуйте, вам все розкажуть, що є в наявності, яка ціна. Я вже не один раз під своїм відео в коментарях писала, і ціну писала, і де ми брали свою красоту. Ну, друзі мої, це якось ось так. Дякую за те, що ви нас дивитесь. Дякую за те, що ви підписуєтесь на наш канал. Будуть де ще які підпитання. Там знову задавали питання, як ми кормимо коров ті, що доються. Я вас дуже прошу подивитися іще раз відео. Є у мене на каналі відео, що ми даємо. Там, до речі, мене питали, корм ми даємо сухий або наливаємо туди воду. Наливаємо воду. Корм сухий я не даю коровам. От самі розумієте, ми також з вами, вибачте за порівняння, хочемо і супчику, і борщику. Так що я вважаю, що і коровам. Води ми льємо небагато, щоб розбухла макуха. Ну, що ще? Є ще які питання? Пишіть під відео, будемо знімати відео і відповідати на ваші питання. А я піду відтаплювати творог і готуватися на завтра, працювати далі на базар. Якщо дуже цікаво, я можу зняти прилавок свій, те, чим ми торгуємо. Людей вже дуже багато, люди дуже зраділи, що все-таки вже в нас дівчата розстелені, що ми маємо молочну продукцію.
Всім дякую за перегляди, дякую за лайки, дякую за те, що ви підписуєтесь. Я буду багато разів дякувати. У нас кожного дня додаються і додаються наші підписники на нашому каналі. Дуже-дуже всім вам вдячна. До побачення. Слава Україні! Слава нашим героям! Дякуємо нашим ЗСУ за те, що вони нас оберігають. Усім, усім до побачення. До зустрічі!